Енергетики вшановують ветеранів. Відзначення шістдесят п'ятої річниці перемоги співпало з ювілеєм компанії «Прикарпаттяобленерго». тисяча дев'ятсот тридцятого року попередниця цього підприємства «Станіславська електростанція» видала перший промисловий струм та почала стабільно працювати.
Ми вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни. Їх у нас рахується на сьогоднішній день сімдесят чоловік, які е, пройшли війну і які е, є енергетиками. Тобто вони і працювали на Станіславській електростанції, і після війни відновлювали мережі, працювали на нашому підприємстві. Важлива просто згадка про них, важлива увага до них. І тому наша компанія має серйозні традиції в напрямку підтримки наших ветеранів.
Голод та виснажлива робота – такою пам'ятає Другу світову війну Дмитро Тимчишин. З сорок першого по сорок четвертий роки, пригадує ветеран, Івано-Франківськ опинився під нацистською окупацією.
Мене малого в чотирнадцять років забрали на аеродром копати ями на цистерни з бензиною, каналізація, воронки ті від, від бомбів засипали ми на, на аеродромі. Німець з карабином ходив, ляус-ляус, арбайт, арбайт. Ну так, така була наша, наше таке було дитинство.
Дарунком для усіх присутніх став концерт за участю відомих вокальних та хореографічних колективів Прикарпаття. А ще кожен ветеран нині отримав ювілейну медаль з написом «вісімдесят років Прикарпаттяобленерго».